Слава Україні! Героям слава! А какое подразделение, мужики? А ви з боями теж проривали? А я вам наші літа що не похожи. С боями чи боєм? Проривалося, ну, боєм, я б сказав. Я б сказав, це прорвалося боєм. Боєм, що це означає? Це значить що. Немає ніякого коридора, що є засідки ворога противника, який навіть чекає нас, але різними маневрами, я сподіваюся, ми дуже правильно все зробили, їхали, старалися триматися одне одного. Ми вирушали, ну, це було вночі, це очевидно, що ми добралися сюди в день. Щодо мого опорного пункту, в мене всі поранені вивезені, в мене все гаразд. Yeah. З nee. Це без Новогригорівки Ні, Це північніше Новогригорівки, це опорний пункт «Зеніт». — Ми тримали Дебальцев. Тобто... Можна було утримати Дебальцев. Що сталося? Смотрите, русских можна бити, но только, не, не так, як ми це То тобто есть для цього нужна техніка, нужна артилерія. Нормальная новая техника. Ну, да, нужен, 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 нападают, перев... нужен перевес качественный, нужен перевес качественный и технический. Они работают методами Жукова, Гудериана, то есть толпа народу, толпа побольше и вперед. Вот эту массу можно задавить только именно технически. там вот очень не было неделю не них ничего не делать как тебе сказать не может а можно было чтобы не было всего пицца забрал если бы помощь давала то попаду нету ничего и сколько вызванивали спрашивали так и никто ничего нет открыли минометами накрывали по полной программе новогрегоров разнесли двухсотый он уваляется по полю ребята не можем поехать забрать не дают Целых два, два зела блин, валяются на, на поле, блин. Людей наших. И раненые забирают, блин, плен позабирали в плен. По, дор по дороге все за нами гнались только что, блин Еле ушли, блин. Это Еще не знаем, полколонны здесь попало под обстрел. Да меньше половины и осталось. От батальона Какой батальон? Могло вы бы дело, если бы наше командование было бы по-нормальному. -по вы ждете раненых. Да, да. конечно. А мы знаете сколько их, что? Не нет, нет, нету ничего вообще никаких известий. Вам сколько сказали человек... просто подъезжать сюда. Нет, мы просто сами пришли сюда подъехать, да? Да. А скільки поранених? Ну, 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 мені сказали, що більше 70 вийшло. Ми туди прийшли і одразу нас почали накривати. Туди я збеки спрыгнув. Метр критів мене, взирвався. Здесь они бронежилеты здесь не сидели. Вышли все, но дошли не все. Вот это отдельно То есть есть убитые. Мы его порталом вернемся. Давайте так. Да, за нами нет. Да багато поране. Свои хорошую. Yeah. Yeah. А багато ще залишилось нормально. Yeah. З боями виходили чи я? Под обстрілом, але вийшло. Отако потіляли по дорозі. Добираються вони. Вороді всі живі. Гради були, танки стріляли. Ну, а кажуть росіяни, що дали зелений коридор на вихід. Так, да, дали, з допомогою танкових граду. Ой! Да. Бачите? Машини си? розбиті, одна осталася і та є ледіше. <кху> а це з небачимо ви виїжджали собою? А чому, а чому довелося відступити вас? Нема чи воювати! Бачите, чому ви відступили? Звукомано. Ну команд! Ви вимагаєте ви, ви після парад? Ні, це не парад. Осталось? Аптечка, Аптечка да. есть? Нормально. Слушай, на Нормально, Андрюха. Я с тобой Тихо, Ты не видишь? Ты ну, не узнаешь? Да, все, да, все, он все, говорит, все нормально. Не шевелись. Просто Все, руки вперед. Вот Оттяни вперед руки и все Все, Не шевелись. Оттяни их Оттяни Все, да. Да, Все, все Поранених, всі вони спід Ну, Різ, спіднебаються. Для службового користування. Це значить для службового користування. Люди це що, якісь кількічі, не знаєте, люди? скільки доросло людей поранених. Я поранени. посадова особа, я відповідаю на питання в межах своєї компетенції. Освітлювати кількість поранених, я не маю право. В основному дуже. осколково вибухові, є багато баротравм, є соматичні, хворими зубами люди є. Тобто, загалом все ж таки вони були там. В Дебальцево ускладнений був доїзд і за тиждень не збирався. Соматичні були, багато соматичних. Важких багато не було. По 200-х інформації немає, у нас тікається в морг, у нас вона не лежала. Багато красної поїхали легких, важкі вертушками на харі. Яка частина лишається, поки що тут. Ну і особисто хотів би передати, щоб влада придивилася до Бальцівського напрямку і прийняла якісь міри. Більше. Які мали б бути прийняті для Вони щоб вони по позвоню, хай думають, але я думаю, що треба уважніше придивитися до Бальцівського напрямку. Можете нам просто розказати, скільки сьогодні проведено? Ні. Багато, Багато, це сколько. Ну, ви 23. Це ви все. Це о чому-то говориш, що мені не помічається вони здесь. Не в морі, сіки, людей. Ну, скажи... Все, что поместилось, все, что не поместилось, все на улице. Давайте. Ну, да. Можно нам сказать, сколько погиб у сегодня? Много. 30, 40, 50. Много. 70. 100. 100. Много. Можете цифру назвать? Много. Цифру. Много. Я вам объясняю, я понятия не имею о том, что делают военные сейчас. Я врач, я вот здесь нахожусь с утра до ночи. Плановый, не плановый, не знаю я. С лета нету финансирования отделения вообще. С лета не финансируется. Это все же всем говорим, многим. Только все, когда включают картинки свои на каналах, все показывают вот эти страшные картинки. Мор, труп и все. И все остальное вырезается. Ничего не говорится о том, что я